Пришвидшити винесення вироку у справі Віктора Токунова вимагають представники столичного осередку «Свободи». З такими вимогами вони прийшли під стіни Солом'янського райсуду Києва. Сьогодні служителі Феміди мали заслухати покази свідків у справі про замах на життя Віталія Сальнікова. Директора дитячо-юнацької спортивної школи номер сім підірвали військовою гранатою на порозі його квартири.
Майже повністю змінився. І недовіру Сальнікову висловили ті,
Чоловік отримав численні травми і ледве вижив. Сам Віталій Сальніков упевнений, він став на шляху бізнес-інтересів колишнього голови Шевченківського району, який мав плани щодо території школи на Трухановому острові.
Там дуже таки велика територія, це чотириста п'ятдесят метрів квадратних на вулиці Прорізна в центрі міста. Вот, і е, два гектари на Трухановому острові. Ну, дуже великий, хотів там для себе таки розважати комплекс зробити, щоб там своїми гуляти такі царські застолля гуляти, як колишній голова адміністрації Пилипишин, він є замовником цього вбивства. Це все показує, всі докази показують саме на нього.
Це вже двадцять третє судове засідання у цій справі, яке вкотре перенесли. Свободівці припускають, Феміда буде затягувати із винесення вироку і далі, аж до перевиборів на скандальному двісті двадцять третьому окрузі. Саме там Віктор Пилипишин змагається за місце у парламенті. Сам же екс-голова Шевченківського району не сидить, склавши руки. Він подав зустрічний позов на Віталія Сальнікова за образу честі, гідності та ділової репутації з матеріальною компенсацією у сто тисяч гривень.